Включили, не включили.
Доброго ранку всім.
Добрий ранок.
Розпочинаємо засідання постійно діючої комісії з питань сільського господарства, земельних відносин та охорони природи Яблунівської селищної ради 8-го демократичного скликання. В роботі комісії беруть участь голова Кіщук Петро, заступник Долішняк Михайло, члени комісії Рибчук Тарас та Клим'юк Петро. Відсутні два члени комісії – це Малкович Андрій і Ковбаснюк Анна. Обидвоє відсутні по поважних причинах. Запрошені спеціаліст земельного відділу Турецька Руслана. На порядок денний сьогоднішнього засідання винесені такі питання. Перше. Дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Дозвіл про виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Томащуку Роману Михайловичу. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Затвердження технічної документації із землеустрою, затвердження технічної документації громадянці Тацюк Марії Дмитрівні, про затвердження технічної документації землеустрою громадянину Синітовичу Петру Миколайовичу, погодження меж без підпису суміжного користувача і про доповнення щодо внесення змін до сесії про затвердження технічної документації. У кого будуть які питання на рахунок порядку денного? Доповнення? Немає? Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. 4 за, утримався немає, проти немає. Рішення прийнято, дякую. Переходимо до... Дивіться, у мене буде пропозиція. У нас є присутній Томащук Роман. Якщо ви не проти, ми б його звернення розглянули першочергове і відпустили, щоб... Добре, дякую. Сідайте, сідайте. Так, дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Томащук Роману Михайловичу. Заява. ФОП Томащук Роман Михайлович про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 02717 га в оренду для обслуговування ковбасного цеху по вулиці Центральній, 20, село Стопчатів. І друге. Про розгляд заяви Томащука Романа Михайловича про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 04319 га в оренду для обслуговування фруктосховища на вулиці Центральній, 20 Ж, село Стопчатів.
Давайте проголосуємо дозвіл.
На минулій комісії було рекомендовано Роману Михайловичу внести зміни в кадастровий план для будівництва обслуговування ковбасного цеху на водовідведення там було. Зробили?
Де я не Протоканал.
А ну, подивись. Маєте, Роман Михайлович?
Того разу було так.
Штучні водойми, канали, колектори, канал. 006, 02. Дивіться. Там є.
Так.
Значить, це по першому питанню, так?
Ставте на голосування.
Зауваження, заперечення, якісь доповнення будуть по цьому питанню? Шановні члени комісії? Немає нікого? Хто за те, щоб надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 02717 га в оренду для обслуговування ковбасного цеху по вулиці Центральній, 20Е, село Стопчатів, прошу голосувати. 4 за, утримався немає, проти немає. Рішення прийнято, дякую. Переходимо до слідуючого питання. Розгляд заяви ФОП Томащук Роман Михайлович про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 04319 га в оренду для обслуговування фруктосховища по вулиці Центральній, 20Ж, село Стопчатів.
Там було узгодити межі з Баранську Анну Васильівну і надати технічний паспорт на будівлю, оскільки там є саме найперше кримінальне провадження, друге самовільне будівництво і самовільне захоплення земельної ділянки.
Анну Василівну. Паспорти на будівлю. То
Отже, щоб будувати об'єкти нерухомого майна на земельній ділянці, треба звернутися із заявою до селищної ради, якщо земля комунальної власності, і рада приймає рішення про надання земельної ділянки в оренду, у постійне користування чи у власність. Виготовляється документація на земельну ділянку, проектна документація. Встановлюється межі земельної ділянки, в оренду або користування. Розробляється будівельна містобудівна документація, генплан, детальний план території чи зонування. Замовляються містобудівні умови та Обмеження або будівельний паспорт, якщо це індивідуальний житловий будинок до 500 метрів квадратних, виготовляється проект будівництва. Через єдину державну електронну систему у сфері будівництва подається повідомлення, декларація або отримується дозвіл на виконання будівельних робіт. Тобто спочатку Рада має надати дозвіл рішення на користування земельною ділянкою, вже потім дозвіл на будівництво через ДІАМ. Якщо підприємець самовільно забудував об'єкт на землі комунальної власності, то з точки зору законодавства України маємо кілька ключових моментів. Правовий статус будівлі. Такий об'єкт вважається самочинним будівництвом. Згідно статті 376 Цивільного кодексу України, власником будівлі особа стати не може, якщо не має права на землю і дозвільної документації. Земля є у комунальній власності, і підприємець її не отримав у власність чи користування. Це кваліфікується як самовільне зайняття земельної ділянки відповідно статті 212 Земельного кодексу України. Відповідальність є адміністративна, господарська і майнова. У таких випадках Рада звертається до контролюючих органів Держгеокадастру, Державної земельної інспекції про самовільне зайняття земельної ділянки. Також звертається після цього до суду з вимогою про знесення об'єкта, вимагає укладення договору оренди землі, а лише після цього вирішення питання з узаконенням будівлі. І також має стягнути збитки з підприємця за користування земельною ділянкою, що було під цим. Державна інспекція архітектури та містобудування тепер ДІАМ може накласти штраф за самочинне будівництво. Варіанти розвитку подій для підприємця. Добровільно знести споруду, спробувати узаконити, але це можливо тільки після оформлення землі через суд чи за згодою ради, та приведення документації у відповідність. У разі відмови ради чи рішення суду об'єкт підлягає знесенню. Тобто підприємець порушив одразу два закони – земельне і будівельне, а селищна рада має право скласти акти, накласти штрафи, звернутися до суду про відшкодування збитків і знесення будівлі. На наступний раз буде особисто від мене заява до земельної комісії. Думаю, що може підете. Не так, як з Полюком ви їздили, що ви не доїздили, казав Роман Михайлович, з приводу самовільного будівництва і самовільного захоплення земельної ділянки. Ну, з Полюком раз був Іван Михайлович їхав, ви, а може то Андрій був, ну не пам'ятаю, то що було до війни.
Зрозуміло. Прошу, Роман.
Ні, я не їхав.
Технічні паспорти є додані?
Я не пам'ятаю, якби я їхав, я би пам'ятаю. Куди я їхав, я всюди пам'ятаю. Це може Андрій їхав. Може.
На мою думку, я би рекомендував, є технічні паспорти, буде закінчення провадження досудове, яке проводиться, і тоді можна переходити до даного питання. Так, як я казав, назирав вашому.
Судове провадження до цього
Включіть, будь ласка, мікрофон.
То є загальне все. Загальний майновий комплекс.
Ні, на нинішній день судове провадження йде стосовно чого?
А як ні? З приводу підробки документів, то що ви подали. Так? Мною у 2015 році.
Так там є 30, там є 30 сотих, то є зовсім інакше.
Ну так я розумію, але в такому випадку, значить, цих 30 сотиків має йти сюди до вашого фруктосховища.
Що ви путаєте одно з другим? Ну. Ні, ні, ну як?
Як ні? Ну та як ні?
Ну та ні.
Ну як ні?
Ну всього було гектар 0,2.
Так.
Тут є 0,43 і там є 0,20, 27.
Так. Так. Так.
Це є 70 сотих.
Так.
А 30 сотих іде собі судове провадження. То тут я вам даю це.
І в такому випадку на наступну сесію я вам приношу документи, що в мене є документи договір купівлі повністю під вашими будовами на мою бабу і на всіх.
Ну, ні, то що? Ну, це, ну дивіться, я ж нічого абсолютно не маю проти.
Ну що?
Якщо у вас є ці документи, значить у вас претензії не до мене, а до сільської ради.
Так? Ну.
Ну, і ви собі до сільської ради подавайте.
Тоді я звертаю.
О, дивіться, о, ми маємо.
Добре.
От маємо ціла ділянка, яка була гектар 0,2. Дивіться, всі, аби ви розуміли, про що йде мова.
Це є викопіровка з архітектури.
Ну, генплан, генплан. Це було, дивіться, оце ми маємо ковбасний цех, оце маємо та будова до ковбасного цеху, оце ми маємо фруктосховище, так?
Так. Так.
А оце ми маємо цю ділянку, яка, на мою думку, незаконно приватизована Тарасом.
Так. Так.
Що до цього має? Ми розглядаємо оцих 80 сотих, ми поділили на 23 і на 40 з копійками.
Так. Так. Так.
Так?
Так.
До цієї кримінальної, тут немає ніякого кримінального провадження. Оце кримінальне провадження собі буде кримінальне провадження.
Провадження буде ще за самовільне будівництво і самовільне захоплення.
Та його на нинішній день нема.
Буде.
Ну, та як буде, то ви не путайте то з тим.
Ну, на нинішній... Чого нема самовільного будівництва?
Нема кримінального провадження.
Самовільного будівництва на сьогоднішній день нема?
Самовільного будівництва нема.
Ну, то все.
Дивіться, я вам...
Дякую за увагу.
Ну, а чого ви се нервуєте?
Я не нервуюся про ну, якщо нема, то нема.
Нервуйте, дайте мені сказати теж слово.
Кажіть.
Дивіться, видите, значить, якщо би було самовільне будівництво,
То що ви?
був би ударений план якийсь, було би якась будова і так далі. Ми маємо фруктосховище і ми маємо, от дивіться, оце во.
Так.
От дивіться, піднавіс оцей був ще за радянської був.
Був за Калуського бровара, так.
З цієї сторони піднавіс був, ще за радянської був. Цей був, цей був. Значить, тут я, де був піднавіс, я беру, його обмурував і зробив другий поверх. Для чого? Це було фруктосховище колись, це було єдине ціле. Але на нинішній день ми хочемо, по-перше, розділити на два різних. То ми маємо тут, де ковбасний цех, ну, я зробив там і роздягалку, і десь сісти, з'їсти, кусок ковбаси там, чи що би не було. А маємо другий об'єкт. Нема нічого, ні туалета, ні роздягалки, ні людям попоїсти, ні переодітися. Виробництво я зробив, і душеву, і так далі, і так далі. Я просто-напросто частину цієї будови зробив реконструкцію.
Без дозволу.
Най буде, що...
Дивіться, вибачте, можна взяти це у вас?
Прошу, то у вас таке саме є, я вам давав.
Тут де вказано є, ну, в мене нема, в мене це не попадало.
Так що, ну, може не у вас, але у документі цього є.
Тут є самовільне будівництво. Раз, отут або.
Де?
Тут де був холодильник.
Це навіси, це є тимчасова споруда.
Оце є тимчасова споруда.
Розумієте? І це навіси.
Оце є тимчасова споруда, і все одно воно є самовільне будівництво.
Так. Дивіться.
Тут є капітальна будова, бо тут є фундамент ще від холодильника. І це вимуром вони накрито.
Так, дивіться.
Що ви мені розказуєте?
Капітальна будова, там була, дивіться, можна я знову сказати скажу, дивіться, от є фруктосховище, отут, де оце бути було, от, тут була компресорна.
Можна.
І від компресорної сюди, там величезна яма така була, значить, на 3,5 або на 4 метри, куди ви скидати, я не кажу, що конкретно ти або хто, але
Мечки вісі я колись.
скидали мусора і так далі. Я цю вигрібну яму почистив, підбетонував на 2,5 метри, зробив, типа як перекрити, я бетони ніякі не бив. Зробив на ній перекриття і зверху зробив таку для сторожівки.
Добре.
Але бетони я ніякі не бив і ніякі споруди я не будувати не будував.
На мою думку, добре.
Ну чекайте, це ж треба розуміти, я з 2002 року господарюю там люди працюють, я людям ну, робочі місця, податки платити плачу, завжди з любим зверненням, чи як ніколи не було в мене ніяких, ну, я в життю колись відмовив щось сільській раді, або це навіть питатися ще раніше було у цьому, у Стопчатові. Ну нащо такі перепони ставити? Для чого вони, скажіть, для чого вони вам треба?
Перепони ні. Добре, ми вас вислухали, я говорю свої і далі на собі комісія рішає.
Що ви хочете цим доказати?
Я тут участь у голосуванні не беру.
Що ви хочете цим доказати? Ви цим стимулюєте для того, щоб були робочі місця і люди працювали, ви ну поясніть.
Так, аби люди заробляли.
Ну, а що, не заробляли, що задурно робили, що?
Ні, ну, я щось сказав? Ну, на мою думку, ну, я заявляю про конфлікт інтересів, участь у голосуванні по цій справі не беру, оскільки там є самовільне захоплення земельної ділянки, самовільне будівництво, кримінальна справа.
Ні, я думаю, може, з сарказмом ви це говорите.
І
Я можу прочитати, ну дивіться, є.
Роман Михайлович, вже, я так думаю, що рік або півтора кигнеться ця справа, технічний паспорт не наданий.
У мене старого технічного паспорта немає.
Дякую за увагу.
Є новий, є новий технічний паспорт.
Новий ні, Роман Михайлович.
Є.
У такому випадку ми звернемося сесійно.
І на ту, і на ту будову я вам це його.
Рекомендую звернутися, рекомендую голові комісії звернутися до Коломийського МБТІ
Для виготовлення.
У них там мають бути всі.
А, для надання цього.
Так, ну, копії і тоді, ну, проблеми зняті, якщо Роман Михайлович не має, ми покажемо йому. Все.
В будь-якому випадку немає для того абсолютно ніякого потреби. Я нічого не будую. То, що я ну та набудував, ну що, мали, ну як люди мають працювати?
То, що вже набудували лише, а решту ні. Ну, видите, ви будували, я будував, вас дозволу не брав. Ви будували, теж у мене не брали.
Ну
Ну, ото.
і для чого?
Один-один.
Ну і кому цього треба? Ну от кому на нинішній день цієї нервотрепки треба?
Мені цього не треба взагалі.
Поясніть. Ну, ви хочете показати, що ви тут, що все вирішувати, вирішувати?
Ні. Ні, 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 ні.
Ну кому цього треба? Ну поясніть, оцих нервів.
Роман Михайлович, ні. Ні. Я вас не нервую і всі нервую.
Ну що, я вам колись переступив межу, чи щось зробити зробив. Ну для чого це? Воно отак чисто по-людськи, скажіть люди.
Трошки посунули. Чесно по-людськи трошки посунули, але вже байка.
Що посуну?
Йдемо далі. Нічого вже, все. Маєте ще щось додати?
Ну що я посуну?
Маєте ще щось додати, бо у нас купа справ ще.
Я посуну. Мені дайте дозвіл, би я зробив порядок з цими документами, що є, і я нічого нікуди не суну і не суну.
Даємо. Даємо. То, що є, де нема самовільного будівництва, самовільного захоплення, питань нема. Тут як вони.
Ви рахуєте навіси, це самовільне будівництво?
Ну так, ви його без дозволу поклали. Чи з дозволу?
Це тимчасова архітектурна споруда, яка не потребує.
Роман Михайлович, тимчасову архітектурну споруду ви можете у себе на земельній ділянці ставити, коло хати, а не на земельній ділянці комунальної.
Дивіться, я є набувач, як власник будови, я є набувач так же само і тої самої земельної ділянки.
Я це чув минулої сесії. Ви чого? Ви були набувачем до 2010 року, поки ви не відмовилися від частини земельної ділянки, так?
Ну так ви її забрали.
Ну,
Ту, що я, ну та для свого тата.
як забрали? Та ви 50 сотиків відмовилися, я не 50 взяв. Не взяв, а приватизував.
Діло в тому, що я не...
Родинну землю приватизував, не забрав.
Діло в тому, що ви, може, не розібралися, я не відмовлявся від земельної ділянки, але мені так сказали, що поділіть цю велику земельну ділянку, де я вам покажу кадастровий номер, поділіть її на два.
Я не прийшов до вас у Саджівку забирати.
І відділили. З тої сторони йде ця канава, от на нинішній день канава йде.
Так, так.
Чого я мав за неї платити? Такі великі гроші, правда?
А що, 50 сотиків каналу там є?
Ні, там не 50, а там ще ГРП стояло.
Давайте ми війдемо на місце, зберемо ті всі документи, що у вас є.
Стояло. Та то є одево, а де є намальовано, дивіться.
Ні, це що намальовано, ні.
Ні, ну та тут є, а де?
Оці розірвання договорів, то...
ГРП, оце ГРП, та ж воно ніде це не діло, воно є намальовано тут, що, як воно бути було тоді. ГРП було, високовольтна лінія є, канава є. Я їм казав, кажу, ну що я маю у 3-5 разів там, чи у скільки, десятки разів платити, ну, для прикладу, у 2005-2006 році я плачу 670 гривень.
Ну, то тоді був долар, треба розуміти, що це було. Якщо у 2006-му вже 2200, а у 2007 році я вже плачу 7800. То в мене ці всі документи є, це в кримінальній справі є. Розумієте? Я кажу тоді, є, ну, та є, ну, є там таке.
7800, не... а може за гектарі було, може і було.
Я кажу, чекайте, ну скажіть, будь ласка, ну що в зв'язку з чим такі я маю платити оренду? Ну, Роман Михайлович, ну хто буде платити? Ну, у тебе гроші є. Ну, це підхід до підприємництва був.
До бізнесу.
Тоді це мене заставило і змусило, кажу, то тоді дивіться, це в ділянку користуєтеся канала 4 метри по довжині є. ГРП ціла територія з тої сторони ви так вже винесли.
Ну там охоронна зона була від ГРП вам.
Та я, ну, охоронна зона собі може.
Просто охоронна зона, а земельна ділянка у вас була чиста, я так думаю.
Ні, ну та ділянка чиста, але я за неї плачу, Тарас.
Я розумію, що ви за неї платили.
Я за неї платити плачу за гектар, не за 50 сотих, а за гектар.
Платили. Так. І у 15-му році,
Платити плачу. Високовольтна лінія 10 метрів сюди, 10 метрів туди. Так само треба платити, треба. Кажу, ну чекайте, давайте поділимо оцю ділянку, що я користуватися користуюся, ця будова, ця будова, ця, вже множте наскільки хочете. Ну а оця ділянка, що це, то прийміть рішення і ну, намалюйте кадастровий номер, скажіть це і прийміть рішення таке нормальне, щоб я за ту ділянку платив менше. І тоді за це почало зависати. Ви знаєте, 12, які ті всі роки і так далі, що було, то було. А там після того ще в мене, де то я це його? У мене ще я захворів, що в мене був інсульт. І отака ситуація склалася. Ну, вона ця ситуація і є.
Роман Михайлович, земельна ділянка як була чиста, так і є.
Від неї ніде не дінешся.
То, що була охоронна зона від обленерго і від експлуатації газового господарства.
Ну.
Ну, ви просто там не мали будувати.
А я й не буду, я не то, що не буду.
І все. А так ви користувалися, що продовжуєте і на даний час.
Ні, ну, добре, а що можна користуватися? Ну, от що можна користуватися? Ну, я користуватися користувався, але це не означає, що в 3, в 5, в 8 разів більше. Платити, знаєте? Ну, давайте так.
Якщо б ви були не відмовилися,
Я, дивіться, аби ви розуміли, мені нормально сказати сказали, поділіть її на двоє. Прийшов на той час Томин Іван, прийшов, як його, ну, проєктант, ділимо.
то геодезист.
І, да, чи геодезист, беруть міряти, міряти, наміряти, наміряли, 50 з чимось сотих там, наміряти, ну кажу, дивіться, ну це мусить бути заїзд, звідти, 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 50 з чимось сотих. Мусить бути, мусить бути. Добре, наміряти, наміряли і поділити, поділили.
Ну, дивіться, у 2000...
Склали тимчасовий договір, я кажу, робимо кадастр. Почекайте, бо нам треба ся розібрати з другою ділянкою.
З другою тобто з другою половиною. І отак чекати чекаємо. Все тимчасовий договір на рік, тимчасовий договір на рік, а там того нема, то й поїхали на малини, а там на ягоди, а там головиха поїхала на ягоди, а там сварки почалися, і так бути було. Але я за цю половину постійно платив, у мене є всі платіжки і так далі, і так далі.
Так, у 2000...
Я не розумію, що ви з цього бачите проблему?
Я не знаю, що ви хочете з цього.
Я хочу доробити документи так, як має бути.
У 2015 році, коли ви прийшли ще з 50 сотиків писати, пам'ятаєте, був Іван Михайлович і був Іван Васильович.
Ну.
Ну, коли ви на 16 з копійками ще зменшували площу, на 36,58, що станом з 15 року було. Ні, дайте я договорю, я вас не перебив, добре?
Тарас, може, кажіть, добре, дай кажіть, добре.
Ну, я вас запитався, заїзд буде туди далі як? Ви сказали ключ у сторожа. Ну, я запитався, що далі?
Ні, Тарас. Я міг так казати, але би ви розуміли, у мене у життю не було ні один день сторожа, ніколи.
Ну.
І в життю нікому я не давав ключ. У мене було так, що десятки разів, ну не можеш порахувати, скільки я в сон мені вночі дзвонив, що їм треба було приїхати до ГРП. Друга, третя година ночі я встав і поїхав. Ну не було такого, Тарас. Ну це ви.
Я вас запитав за це, ви сказали, що ключ у сторожа. Це був 15 рік.
Може так і було, може я так казати казав, але
Ну. Все. Добре, хлопці, працюємо, воно 10 година ближе і...
Значить, шановні члени комісії, ну дивіться, ситуація напружена, скажімо так. Я не знаю, ну,
Заявляю про можливий конфлікт інтересів, участь у голосуванні не беру.
я розумію, значить, перше, що звернутися до БТІ, так, для надання копій. І друге, що
Дозволено надати технічні паспорти, погодити межу з Баранськом.
я зможу погодити погоду, але в який спосіб я можу погодити? Приїхати, подивилися, поговорили. От, вони до цього, оце, що там було, що там то їхнє або як, вони ніяких претензій до того немає, але це є в усній формі. Коли буде ну, погодження, ну, кадастрової розроблена документація, там буде письмове погодження, і я письмове погодження візьму. А так на нинішній день погодження є.
Кладіть на голосування.
усне, так?
А усно, я так і написав там у цьому заяві, що погодження є в усній формі.
Так,
Ну, усна згода не має юридичної сили.
Приїхали, подивилися і сказали, що ми ніяких претензій не маємо.
Значить,
кладіть на голосування, що є, і
Бо ми...
Сумнівно чисто.
ну, я не знаю, що ми йдемо. У нас 25 хвилин, хлопці, там ще є купа заяв.
я зрозумів, добре. Хто за те, щоб надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 04319 га в оренду для обслуговування фруктосховища по вулиці Центральній, 20 Ж, село Стопчатів, Томащуку Роману Михайловичу?
Кладемо на голосування.
Прошу голосувати, я кажу.
Хто за? Утримався, проти.
Утрималися? Троє утрималися, один не бере участь у голосуванні, Старичук Тарас. Дякую. Рішення не прийнято.
Акт передадемо до кінця.
Вибачайте, рекомендаційні, так, ви будете одержати.
Так, буде акт
Дякую за участь. Переходимо до слідуючого питання. Дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
А ті були вже чи не були? Чи лише Томащук був?
Лиш Томащук.
Про розгляд заяви приватного акціонерного товариства «Прикарпаття Обленерго» про дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії площею 0006 гектара, яка розташована за адресою Баня Березів, вулиця Яблунівська, Косівського району Івано-Франківської області. Про розгляд заяви товариства з обмеженою відповідальністю Милятинський в особі директора Рабіновича МР про дозвіл на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для обслуговування автозаправної станції та газового модуля площею 02320 га, яка розташована за адресою село Стопчатів, вулиця Центральна, 3, Косівського району Івано-Франківської області.
Що тут Рабінович там уже?
Та той був.
Ну, не цей Петро Сковорідка. А, це ці!
Ні, це горішня.
Горішник.
Це ваш Петро робить.
Ваш, так.
А то я того директора знаю другого, а це Рабінович, думаю, що це за жито, це жито. Трошки з жидами зв'язане.
Все, давай кладемо на голосування по черзі.
Так, значить, це перша заправка і це є обленерго.
Я не вижу заінтересованості.
Закарпаття обленерго.
А ви розписалися чи ні?
Прикарпаття.
Чи ні? Іван? А.
Зауваження, заперечення, доповнення будуть якісь до цих заяв? Немає?
Там лише передача по горішній заправці, бо там є зареєстровано.
Я розумію. Все. Ставимо на голосування, хто за те, щоб задовольнити заяви даних осіб, прошу голосувати. 4 за, одноголосно, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до слідуючого питання. Про затвердження проекту землеустрою ПАТ «Прикарпаття Обленерго» про затвердження щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії площею 0006 га, яка розташована за адресою Стопчатів, вулиця Іванівка, Косівського району, Івано-Франківської.